Сторони конфлікту почали відводити техніку. Представники самопроголошених республік повідомили про відвід українською стороною важкого озброєння. Журналісти, що працюють в зоні АТО, кажуть, що і бойовики почали відводити артилерію у супроводі спостерігачів ОБСЄ. Водночас українські військові поки не підтверджують цю інформацію. Кажуть, обстріли не припинялись. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
96 одиниць військової техніки пообіцяли відвести бойовики. За їхніми словами, позбудуться важкого озброєння райони Донецька, Дебальцевого, Горлівки та півдня Донеччини. Всього ж відведення техніки нібито має зайняти 12 днів. Так бойовики запевняють, готові виконувати мінські домовленості. Водночас українські військові наголошують, терористи лише імітують миролюбність. Натомість продовжують обстріли, а озброєння відводять на невеликі відстані і хіба для введення в оману.
На территории, подконтрольной боевикам, командование российско-террористических войск продолжает изображать отвод тяжелой техники, которая отводится с переднего края на незначительное расстояние, концентрируясь в хорошо замаскированных и многочисленных отстойниках. Для этой цели в основном используются населенные пункты, частный сектор.
Більше того, бойовики не просто не відводять техніку, а й привозять нову, заявляють військові. Причому саме туди, де за мінськими домовленостями її бути не повинно.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані.
Відтак бойовики фактично зривають мирний план, переконує член комітету з питань оборони Юрій Береза. За його словами, реального перемир'я та відводу техніки годі й чекати. Натомість Україна має вибудовувати лінію оборони та готуватися до нових атак екстремістів.
Будемо говорити, назвати речі своїми іменами. Не бойовики, а мавпи з гранатами. Мавпи, яких озброїла Росія, дала гранату, і вони зараз можуть в будь-який момент висмикнути це кільце. Знаєте, вірити терористам, і не просто терористам, а маріонеткам-терористам, які виконують всі вказівки Росії, я б не хотів. Це інженерна війна. Ми повинні закопатися, ми повинні оточити і перекрити всі канали сполучення між великою Україною і окупованими територіями.
Водночас Україна від своїх мінських зобов'язань не відмовляється і відвести техніку готова, стверджує заступник міністра закордонних справ Вадим Пристайка. Але це станеться тільки коли бойовики повністю припинять вогонь.
Згідно з домовленостю, ми говорили про те, що після припинення вогня і після верифікації, тобто підтвердження незалежним органом, таким як ОБСЄ, що вогонь припинено, тоді з протягом певного часу, другий день, ми починаємо відводити Збройні сили, важку артилерію на певні визначені відстані 50, 70, 140 кілометрів. Але цей процес має бути верифікований, підтверджений ОБСЄ.
А тому доля перемир'я нині залежить від волі кремлівських патронів проросійських бойовиків. Андрій Засаднюк, Андрій Радич, ТVi.